За руки йдуть чи що?
Щось дуже скромно.
Цілуються,
Ну то, ну цей, ну.
Тіскають одне одному.
Якого біса?
Це ви мене знімаєте на телевізор, дівчата.
Это просто лучший человек этого выпуска. Там у нас не про то. У нас про сексуальну орієнтацію.
Це прикрість.
А що таке? Ти ж гомофобка или що? А як ставитись до гетеросексуалів?
Нейтрально.
Чудово. Я відношусь до гетеросексуальних людей.
Позитивно.
Нормально, це ж, ну, гетеросексуальні люди, це ми, то есть, які люблять і пацанов.
Ну, тільки якщо гетеросексуали презирають гомосексуалів. Да, тоді я буду так само відноситися до цього чоловіка.
Як ставитись до гетеросексуальних людей?
Розшифруйте, кого ви маєте на увазі.
Гетеро? Хто такі гетеро?
Це гарне питання.
Давайте подумаємо.
Позитивно.
Позитивно. Це хто?
Що?
Ну, гетеро, це хто? Ми все-таки розібрали.
Ті, хто як там, straight, направлені на протилежну стать.
А чим вас лякають ЛГБТ?
Нічим, лише ті, які активні. Активні ЛГБТ мене лякають.
Зараз ми про яку активність говоримо? Активна позиція чи щось?
Активні дії в сторону моєї гетеросексуальності.
А що, були вже прецеденти?
Так, я сидів просто зі своїми друзями, і до мене почали чіплятися двоє вочевидь гомосексуалів. Я не думаю, що розпускати руки <laughs> можна, особливо в сторону статевих органів.
Ви не поставили хрест на всіх людях, які там
Звісно, ні, у мене є приятелі, чудові люди, насправді.
Нормально спілкуєтеся?
Так.
Як ви ставитесь до ЛГБТ-спільноти?
До чого?
Ну, це геї, лесбіянки, трансгендери.
Та мені все одно, на що вони мені нужні. І свої, вони живуть своєю життю, ну і все, хай живуть.
Є щось, чим вас лякають представники ЛГБТ-спільноти?
Ну, абсолютно нет.
Ничем. Почему они меня должны пугать?
Ничем.
Як ви ставитесь взагалі?
Нейтрально.
А чому вони мене? Вони мене не лякають. У мене з ними проблем немає. Я думаю, у них також зі мною немає проблем.
Ні. Чому? <laughs> Якщо
Не, вообще вот это, ну, гей, это вообще неправильно, как бы. Ну, я считаю, надо, ну, как вам объяснить? Надо жить, ну, Православием. Ну, у нас на Украине, ну, их мало, наверное. В Европе их там чуть больше. Да? Ну, чуть-чуть больше. У нас в Украине их чуть меньше.
Як ставитесь до ЛГБТ?
Ну, вже ж 83 роки. Все рівно.
А раніше як? Ну, була якась гомофобія?
Ні, не було.
Не було ніколи.
Не було.
Ну, у ваш час були геї, лесбійки, трансгендери?
Ні. Не було.
Я думаю, что у нас самая нация, самая, ну, патриотична.
Конечно.
Да.
Такі геї ж можуть бути патріотами.
Ну, я пока не встречал.
Здрасте.
Ну, честно, не встречал пока.
В АТО є.
В АТО є геи? Первый раз слышу. Первый раз, вот, честно, для меня это шок. Что в АТО є геи, ну, они воюют как бы. Первый.
Ми тут сидимо, вони там воюють. Як загалом ставитесь до ЛГБТ-спільноти?
Спокійно.
Нейтрально.
Нейтрально.
Розуміння того, що людина, з якою ви просто дружите, наприклад, да, що вона відноситься до ЛГБТ, це якось впливає на те, чи будете ви спілкуватися з людиною?
В моменти юності це було строго, напевно, в зв'язку з тим, що мене виховували так, тому це б вплинуло. А зараз ні.
А ви ж змогли полюбити людину своєї статі?
Даже не могу представить себе такого.
Почему нет? Ну, мы же ж любим сперва человека, а потом уже стати.
Нет.
Почему?
Потому что я на 100% гетеросексуален. Вот прям абсолютно. Что мужское тело меня, например, ни капельки не привлекает. То есть оно не может вызвать у меня никакого интереса.
Напевно, ні. Ну, я натурал, я.
Не знаю. У мене зараз немає відповіді на це запитання, якщо чесно.
Певно, що ні, чим да. Тобто може всяке бути в житті. Можуть якісь такі бути моменти карколомні, що ти бац і все.
Ні, спілкуватися з такою людиною я можу, комунікативні здібності, я надіюсь, у мене нормальні, але полюбити таку людину, вибачаюсь, за що? Ти ж не кожного любиш, навіть не своєї статі.
Змогли б полюбити людину своєї статі?
А яку саме ви любов маєте на увазі?
Змогли б ви?
Ні.
А як можна розпізнати гея або лесбійку?
Ой, я не скажу вам, не знаю.
Взагалі це можливо?
Я думаю, нет, потому что это может быть абсолютно обычный человек.
Вони як підходять, їх по розговору чуть.
Саме з одягу неможливо, але це виявляється в поведінці. Так чи інакше, манерність видає.
<laughs> Разве що вони тату на лобі наб'ють.
Мне какая разница? Ну вот человек пошел в туалет, он таким образом справляется, естественно, или другим. Ну что я буду смотреть на это? Лишь бы денег не воровал.
Як можна виявити гея або лесбійку?
Ну, якщо він тільки, мабуть, сам скаже.
Кольца, например, в парах бісексуалів или лесбіянок, или геїв на великому пальці це актив, на мізинці це свободний.
І тут це теж свободний в поиске.
Ну, они по одежде.
А какой ж? Яка це має бути, який має бути одяг?
Ну, одяг має бути облегающий какой-то такой. Красятся тоже как-то, ну, то есть, ну, по-другому.
Дивіться, я жовтим накрасила.
Не, ну, у вас, кстати, очень красивый оттенок именно.
Ну, я не лесбійка, ні?
Вы нет.
Точно.
Точно.
Не схожа.
Не, ви чисто україночка. Я розумію, у нас Україна, ну, вона рухається в Європу. А в Європі там ж, ну, нема геїв.
А хто там?
Да? Порядні люди.
А якби ваша дитина б сказала, що я ЛГБТ, що б ви зробили?
Не дай Бог.
Ну, а що б зробили?
Нічого б не зробила. А що б я вже зробила?
Ну, і любили б
Як він може? Ну, звісно, любила, вона ж моя дитина.
Да, обсуждать, насколько это привито с обществом, потому что сейчас очень много, мне кажется, навязывается, или это на самом деле какой-то внутренний момент. И общаться с психологом, на самом деле.
Поддержу.
Це моя дитина, я б підтримала будь-який вибір.
Ну, как-то я, ну, не, если честно, я не приветствую, ну, то есть, ну, Ну, будем как-то, ну, наставлять, как бы, ну, то есть, ну, Не-не, объяснять будем.
Ну, це дитина. Ремнем?
Надо просто жить, ну, быть в православии. В православии геев нету точно.
Как любил, так и буду любить.
Не будете там намагатися вилікувати.
А, ні.
Слухайте, це ваш син, да, сидить? Якщо раптом.
Ніколи.
Я ніяк не відреагую, але це нормально. Я не зрадію і не засумую. Просто це нормальна життєва поведінка. Навіть я не виключаю такого моменту, що це може бути такий період, насправді.
Папа! Я люблю жінок і взагалі мені здається, що я не в своєму тілі.
Ну, знаєш, якщо ну, ти чик-чик і там нічого приклеювати не будеш.
Якщо я відчуваю себе не в тому тілі, то скоріш за все, що буду.
Я шокований. Подумать. Я до цього процесу буду вважати, що це мій fail. Виховання.
Ви думаєте, що це залежить від виховання?
Так, я впевнений в цьому.
Ну, це страшно. Це для мене якби як для батька, як я би був би шокований трохи, так. Значить, я так виховав дитину. Значить, я чомусь не пояснив, не прикріпив певних важливих норм.
Мама сказала так: ну, конечно, я буду не против, потому что ты мой ребенок, типа, я тебе приму любою, но, типа, я б хотіла, типа, щоб у тебе був муж, а не жінка, то есть.
Тато, звісно, изначально, коли узнав те, що я бісексуалка, сказав те, що це неправильно, але він мене прийме такою, яка я є. А у мами в молодості був лучший друг геєм.
Тобто вона, коротше, нормально.
Я теж хочу собі друга гея, але у мене його нема.
У мене є. Это класно, дівчатка, советую.
Хочеш щось додати? Ну, я дивлюся, в тебе емоції йдуть.